Машка запрацювала, долбаний клапан, регулятор тиску в бензонасосі. На джогі було це якесь нашествие. Ну, тут ще не тільки він замінювався, я зараз покажу, тому що я взяв колбу в зборі, цілу беушну. Но там, як оказалося, ця халупа була також неробоча. Чому я так на неї грубо виразився? Тому що вона мене, еха, трішки цей, потратив час на неї. Потратив на неї час. Але от заміряючи, добре, що є чим заміряти, тримає тиск, не тримає. Поставив, звісно, оригінальний бензонасос. Оригінальний відрізняється від того, що ми ставили. Це то, що по оригіналу, але той на нуль чотири давав цей її дуже-дуже старий, колись ми замінювали. Так і залишився. Ну, власниця дала на, на провсяк. Е, тому що той на нуль цей робочий, все, то на нуль чотири давав краще. Але робота від того він не працював. Фільтрочок ще встановимо. І ось от та оця от хренотень. Зараз я покажу, як воно працює довго, скільки ми будемо знімати, воно не губить. Воно як? Якщо і запускалося на кращій маніпуляції насоса і цього, то працювало, потім нагрівалося, взагалі швидкості не, не, не розвивалося. Тепер подивіться. Мотор йде в відсічку. Мотор йде у відсічку. І ця штука перепускає, знаходиться отут от вгорі. І вона, ось, вона перепускає лишній бензин, по ній стікає лишній, е, якби для потрібного тиску. Хтось колись там написав, також тих, хто більше знає, якщо більше як три буде давати, допустим, то форсунка не буде працювати добре. Тому що добре, що вже бачилось, якби не почало підтягуватись форсунки, бо бачу, що б'є туманом, не лиє, тримає. Але, але, але все одно було на неї підозра, тому що нічого не лишалося. Але коли я зробив таку дику маніпуляцію, я не вам не е, розказую, щоб ви робили, бачите, працює справно, щоб ви робили так само, але воно допомогло. Воно допомогло, звісно, за згодою з власником. От дивіться, Джок тридцять шостий. Там також було і форсунка добра, і все, і все. І двигун зробили, він не запускався. Вітьок механічним способом підклав там трошки іншої конструкції цей клапан, регулятор оцей, да? Підклав під пружину, бо вона сідає. І він, скільки він вже сидить? Мабуть, чотири дня після ремонту не запускався. Зараз, де воно?
З півтичка, друзі, я не запускав до цього. Джог тридцять шість, ви знаєте, як що працює, то працює. Класно їде, тому що він взагалі не працював. Йдемо до Ямашки. Йдемо до трицикла. Ну і також з власником було затверджено. Або беремо другу беушну, тому що ці клапанки, вони окремо не продаються. Де вони зараз? Вони окремо не продаються, розумієте? А купляєш з колбою. Це добре, що я в дружбана, я з ним співпрацюю, з Ігорьком постійно. Я не вертатися не буду, тому що насос я там залишаю і не напишу це все, щоб це. Я така людина, що добре, що воно знайшлося. І ця штука е, окремо не продається, в зборі ось попалась ще менше робоча. Це її рідна, на ньому він найкраще робив. А в ту, подивіться, що я зробив, щоб воно запрацювало. Тільки не ржіть з цього дикого колхозу. Тільки не ржіть з цього дикого колхозу. Ось тут є два вусика такі бистросйомчики. І витягуємо, дивимося. Це, як би кажуть, безвихідь і біда заставить, що хочеш придумати. І бачите, воно звідти його навіть виштовхнуло. Там, можливо, ще є тиск трішки. Ні. Втік тиск, дивіться. Опача, братухи! Це просто факайте, бігом пишіть мені. Ну ти, блін, а як би вирвало шланг, а як би цей. Я протестую її, ну звідки я буду тягнути е, отаке от хіба нове в зборі. Ну, коротше. Дивіться, що я зробив. Це цвях. <laughs> Загострений, відпилений, думаю, блін. Тут все я взяв навіть з собою, от так зробив робочий процес, щоб було більш-менш і безпечно, і, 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 і. За, позаставляв всі бистросйомчики, все гарненько. Ось, я туди його настільки плотненько, він може навіть прокрутитись. Але коли його заставляєш туди, отуди, він просто упирає, він не дає йому... Резинку треба перший раз надіти. І тут фіксатор такий. Він не дає йому ні випасти, нічого. І діло в тому, що навіть попри оце от все, він перепускає. Коли на рідному клапані чи на такому неробочому, воно просто звідси текло. Я не буду ще раз перекладати десять разів неробочі і показувати, що він працює дих, бих, бидих, бо мені вже страшно від цієї, цієї роботи е, такої. Ну, воно не добре для двигуна навіть. І свічка біла, воно <laughs> вже напрацювалося так. О, бо-бо-бо-бо, таке от колхозище. Ну, воно діє.
Хочете ви цього чи ні, але ось, ось такий от метод. Тому що я кажу, це ж конструкція, там пружина проста, яка сіла з часом. І вона перепускає більше, чим потрібно. І в систему на форсуночку йде недостатньо. Хоч ти міняй золотий насос, розумієте? Воно, в принципі, і коли ще факт того, що коли знімаєш, форсунка лупить, з неї тече, мало би запускатись. Але коли ти ставиш форсунку, там виходить вже вакуумна система, і воно просто <laughs> не, не дає під напором. Воно має давати під напором. Коротше, будемо радитись з власницею на рахунок цього. Ну, я думаю, він буде кататись довго і щасливо. Можливо, зараз спробую зробити йому більшу-меншу пропускну здатність, обточивши оцей от цвяшок, щоб, щоб, щоб. Але я кажу, із того виходячи, що людина писала, якщо буде давати більше як три атмосфери, я не пам'ятаю, в Ютубі писали в коменти, там переписувалися з грамотна людина, одразу видно. Ну і він каже, то чи три, чи три з половиною, то форсунка буде бити недобре. Вона буде, буде давати збой, а скутер працює рівно і нормально. Тим паче це інжектор. Якщо він бачить щось недобре, він, <laughs> він не їде. Він дає збій на мозги і паде в аварію. Бляха. Простіть за дикий колхоз, да, як сказати, простіть да пойміть. <laughs> Ну, за підказочку воно дуже і дуже майстрам пригодиться. Бачите, як я запилив? Щоб там було, щоб там було більш... Нехай краще не дотискає, я так думаю, і покажеш по, по тім, що він чим, чим, чим перетискає, да? Ну, давайте встановимо і попробуємо на цьому апараті про, проїдемося. Непривично довго не катав на цьому. Холості тримає.
Ти що, купався? Не нападай на мене, граф. Іди купайся далі. Уж! Бо я телефон тримаю. Не хочу я газувати. Ха-ха-ха. Давай, давай, друзяка. Не гони лошадей. Він біжить приблизно до сорока кілометрів в годину. Собака пес. Я не буду з однією рукою зараз показувати, що по максималці він там валить. Також непогано, я просто покажу, що ці три колеса нічого не значать, якщо приходиться поїхати навіть з однією рукою по такій от місцевості. Бачите, я собі нормально керую. І навіть коли одне колесо ось так от на горбі, одне в долині, він тримає рівно дорогу однією рукою. Хороша техніка для хороших людей. <laughs> Ну і тим паче Yamaha, де і не таке, як у всіх, і, і, і добре, що, що воно працює. Всім добра, діліться інформацією.